Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 9 по 16 січня гру в Epic Games. Turmoil – візуально приваблива та іронічна симуляція, натхненна нафтовою лихоманкою в США 19 століття. Бурить нафту, як у 1988 році. Випробуйте азарт та суперництво того часу, заробляючи на шляху до успішного нафтового підприємництва. Заробляючи гроші на видобутку та продажу нафти, місто зростатиме разом з вами. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!